Саме судової влади. І дуже багато політиків зловживають публічністю, критикуючи судову владу, не маючи для цього достатніх підстав. Кожен день в судах виносяться тисячі рішень, які є добрими і які є законними. Однак саме ті декілька рішень, які в день виносяться і не є добрими, не є законними, вони стають на підставою для різного роду зловживань в медіа і різного роду фактів для поплюження судів. Зачасту кожна сторона хоче викривити ту чи іншу інформацію. І я, оскільки пов'язаний з медіа, пов'язаний в своїй діяльності депутатської з тим, щоб відслідковувати конфліктні ситуації в наших медіа, я бачу, як це виходить. Наприклад, на таких конфліктних ситуаціях, як Житомирська фабрика ласощів, в таких ситуаціях, як, наприклад, справи по бурштину чи інше. На жаль, наші журналісти, вони не хочуть вдаватися до деталей судових рішень. І вони беруть інформацію одної сторони, транслюють її і після того навішують ярлики. Я, наприклад, коли хочу розібратися, що коїться з тим чи іншим рішенням, я відкриваю рішення суду завдяки тому, що в нас є відкритий реєстр судових рішень, і бачу, можу надати свою думку. Для того, щоб суди могли мати вплив в медіа, я вважаю дуже правильною ідею, яку зараз видвигає Рада суддів. Це ідея про те, щоб в кожному суді був особа, суддя, який відповідає за зв'язки з громадськістю, який би міг би, не порушуючи законодавства, надавати ту чи іншу позицію суда по тим чи іншим резонансним справам. І це, на мій погляд, буде дуже важливо для того, щоб медіа могли транслювати не тільки думку якихось громадських активістів, які дуже часто бувають, ну, прямо скажемо, на зарплатні у тих чи інших олігархічних групировок, і щоб медіа знали, що можна звернутися до суду, є уповноважена особа, яка надасть всю необхідну інформацію. Наприклад, надасть тим же медіа посилання на текст рішення суду, щоб кожен журналіст, який хоче розібратися, міг побачити, що рішення є обґрунтованим, розумним і таким, яким є. На жаль, у нас країна ще залишається дуже нереформованою по багатьом напрямкам. В тому числі я можу сказати, що демократія в нас розвивається лише останні 2 роки, і те не дуже гарними темпами. В нашій країні, на жаль, багато людей, хто громче кричить у медіа, у соціальних мережах, їх вважають, що вони є реформаторами, їх вважають, що вони знають, як треба. Але я з цим не згоден і думаю, що як багато з вас. Але для того, щоб була почута думка суддівської влади, для того вам потрібно йти і цю думку виказувати на людях. Наприклад, вперше, може, за багато років на передачі «Шустер Лів» тиждень тому був присутній молодий суддя пан Кравчук, який надав думку суддівського корпусу для того, щоб люди знали в країні, яка думка відносно суддівської реформи. Я, наприклад, також сприяв тому, щоб суддю пригласили на цю передачу. Я вважаю, що регулярно необхідно, щоб була думка ваша висловлена у соціальних мережах. І я вважаю, що не є нічого поганого, якщо суддя веде свою сторінку в соціальній мережі і може надати свою позицію по тим чи іншим питанням. І судді мають в цьому не менше прав, як громадяни України, ніж адвокати або прокурори і таке інше. Я можу сказати, що на прикладі Міністерства внутрішніх справ, де пан міністр Аваков почав процедуру спілкування з суспільством через соціальні мережі, зараз більше половини керівників обласних управлінь поліції мають свої сторінки в мережах. Спочатку у мене була ідея зобов'язати їх всіх це робити через приказ, наказ міністра, але ми пішли іншим шляхом. Ми навчили керівників, заохотили це робити, розв'язуючи їм, і сказали, що якщо ви маєте свою думку з якогось питання, коли вас критикують, будь ласка, напишіть, що ви вважаєте. У нас є такі керівники, наприклад, Донецької міліції, пан Аброськін, який реагує на кожне запитання журналістів, надає інформацію і багато питань знімається. Тому якщо в кожному суді буде суддя, який має навички, спікер, який уповноважений радою цього суду на це питання, то це буде дуже добре. І тоді ви зможете надавати розумну позицію суддів для суспільства. А взагалі я вважаю, що в нас, на жаль, поки що третьої влади в Україні як такової не існує. У нас виконавча та законодавча влада, вона робить, як і надалі, як з радянських часів, все для того, щоб третю гілку влади подавляти. І для того, щоб третя гілка влади суддівська стала повноцінною, вам потрібно укріплювати суддівське самоврядування, укріплювати і та змінювати в позитивному плані думку суспільства про роботу суддів, показуючи рішення, які йдуть на користь цьому суспільству. А також не захищати тих, хто поплюжить високу честь звання судді, і вирішувати справи по вашим же колегам, які порушили закон, швидко, законно і так, щоб суспільство знало, що немає кругової поруки. Я, наприклад, скажу, що, на жаль, я слідкую за процесом по декільком суддям, які порушували, на мій погляд, суддівську присягу. Це, наприклад, суддя Беремка, який погрожував в п'яному вигляді співробітнику міліції. Вчора було четверте підряд засідання суду, і він на нього не з'явився, і, на жаль, ні суддя, ні прокурор не приймають ніяких дій для того, щоб заохочувати цю людину для відповідальності за зроблене. А після таких моментів люди і кажуть, що, на жаль, у нас немає справедливості, немає законності. Я буду звертатись до Генерального прокурора, щоб таких прикладів не було, щоб прокурори реагували і доводили такі ситуації до кінця, не покриваючи ні прокурорів, ні суддів, ні поліціянтів, ні депутатів, нікого. І тоді у нас буде демократичне суспільство і принцип невідворотності покарання. Дякую за увагу. І якщо буде така нагода, я буду готовий бувати на таких семінарах і ділитися своїм досвідом висвітлювання конфліктних ситуацій, яким була пов'язана моя робота як радника міністра, моя робота як народного депутата, тому що багато тих ситуацій, які ви бачили по телебаченню, чи то перестрілка в Мукачево, в якій завдяки швидкому опублікуванню відеоінформації, як поводяться з трупом чоловіка добровольці-патріоти, да, ми змінили повністю суспільну думку, чи то по цим іншим ситуаціям, які визивали суспільний резонанс, можу сказати одне. Якщо ви хочете, щоб суспільна думка думала гарно про суддівську владу, ви повинні на це впливати. Дякую.